Що краще для набору маси – протеїн чи гейнер? Дуже часте запитання від вас, тому давай розбиратись. Що таке протеїн? Це білок, такий самий, як курка або яйця. Що таке гейнер? Це суміш вуглеводів та білків, типу курки з гречкою, або точніше булка з котлетою. Отже, розібрались, що таке протеїн, що таке гейнер і що все-таки краще брати для набору маси. Дивись, якщо ти не добираєш білок зі звичайного харчування, звичайно, треба брати протеїн. Якщо ж ти добираєш білок з харчування, але для набору тобі потрібно добирати вуглеводи, і їх дуже складно не їсти, тому що їх дуже багато і ти просто фізично не можеш їх з'їсти, обирай гейнер. Але пам'ятай, що в більшості випадків прийом гейнера приводить до набору жиру, а не м'язів. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram.